Добрий день, друзі, вітаю вас в себе на кухні. Я сьогодні маю вихідний. Трошки довше повалялась, не можу сказати, що спала. Сьогодні щось просиналася в дві години ночі і поснідала, попила вже кавусі. І ось тут вже зварила пюре гарбузове, зробила. Приготувала вже мисочку, тут стоїть, вам видно. І хочу зробити млинці гарбузові для налисників. Стасік замовив, мама, хочу налисників. Кажу, добре, в мене якраз гарбуз був шматочок. Тому зараз, поки холоне гарбуз, я йду за молоком. Також хочу купити собі шапку до осіннього пальто, та й до зимового мені треба шапка, бо я її відреклася в Польщі торік. Взимку десь забулася в Польщі, і в мене залишився лише один хомут, хто пам'ятає, з набору з того, що ми купляли разом з вами. От, то треба і зимову, ну але зимову поки що не буду, а до цього свого хочу якусь спортивну шапочку, щоб трошки облегшити пальто, трошки омолодити, скажімо, його. Хочу якусь спортивну шапочку з широким відворотом, тому що я завжди мерзну ззаді в потилицю. Ну, зараз піду щось буду міряти. Не мию голову, тому що ще по планах купити фарбу і пофарбувати сьогодні волосся. А вже бачите, скільки сивини. Сивини повно, коріння відросло. Треба вже фарбуватися. От, е, отакі плани. Іде мені е, посилочка. Я замовила собі в економка суми дещо. Е, я думаю, що якраз я заберу зараз десять годин рівно, а вона приблизно до дванадцятої має прийти, то поки я ці всі справи повирішую. От такі в мене на сьогодні плани. Пофарбуватися, насмажити млинців, забрати посилочку. Ну і трошки треба відпочити, бо, рахуйте, субота село, неділя на грибах, поки з грибами неділі немає. От, то може трошечки відпочину. Як відпочину? Буду в'язати шкарпетку, бо більше не в'язала. Те, що ви ще бачили, коли там в п'ятницю чи коли не було мені часу. От таке. Питаєте, мої хороші, мене за оцет, я ще не цідила оцту, нехай він собі добре вистоїться, спішити нема куди, на ньому вже утворюється матка. От, нехай постоїть, поки, щоб добре він вибродив, щоб в процес бродіння все, що він від яблук забрав. От. Він мені трошки там і мішає навіть, заважає, тому що в мене там на полиці стояли різні баночки, скляночки, там в мене стояв мед, олія, оцет, бо в мене там єдина полиця висока, куди влазять пляшки. От. Але нехай він вистоїться добре. Яблука мають бути такі м'ягенькі, не твердуваті. Якщо твердуваті, значить там ще ж є, є чому бродити. Нехай він добре-добре вистоїться.
От. А чому так затягнувся процес? Бо було холодно в квартирі. Друзі, може, у вас тепліше, у вас швидше цей процес відбувся. А в нас же ж було холодно, у нас тільки в суботу я приїхала з села, відчула, що ем, повітря інше в квартирі, тільки включили опалення. Так що ось так. Все. Вдягаюся і йдемо на вулицю з вами. У нас сьогодні дуже тепло, передають вісімнадцять градусів, а завтра одинадцять. Отакий перепад. На сьогодні дощ на ніч, зранку вже буде два градуси тільки. Так що така погода осіння, вередлива. Але слава Богу за все. Так, сьогодні в нас не працює ринок і та точка, де я завжди беру шапки, але я вже хочу сьогодні, маю час, то я зайшла близенько біля нас в торговий центр. І тут є такий магазинчик, називається «Капелюшок». Головні убори для дорослих та дітей. Зараз тут щось обов'язково собі виберу.
Ну що ж, ви все бачили, вболівали, а я зупиняюсь на оцій шапочці, тому що я йду за взуттям, і воно в мене схоже по кольору, коричневе. Сподіваюся, що більш-менш вона мені підійде. Отака шапочка. Ну що, шапочка як шапочка. Пишіть, як вам, за яку вболівали. Я вже виключила камеру, а дівчинка мені ще дала одну, і вона мені подобається більше, як попередня.
Я розраховуюся.
<laughs> Вже мені ця прикольніша. Оце трошки ті буквочки мене так якби підсвічують, освіжають, мені здається. Ну, не знаю, між цими двома візьму. О, все, трошки пробудилася, настрій трошки піднявся, але я заберу взуття і прямую я далі. Побачила таке красиве, красиву таку декорацію, включилася для вас. Гляньте, як гарно поприкрашали магазини вітрини. Дуже красиво. Гляньте, яка гарна локація. Мої улюблені кольори. Так, йдемо в Єву за фарбою для волосся. Навести з волоссям порядок.
Газету почитайте.
Так. Добрий день. Так, музика грає, хоч би не було. Таке може бути авторських прав. Так, моя Авена, Авена, не бачу. Ось мій колір. Авена, Тиціан. Так, я вже сходила на ринок, купила всю молочку і зайшла в А Т Б. Може, хтось буде цікавитися ціни на яйця в Луцьку в А Т Б.
І яйця по одному. І вже появився новорічний товар на вітринах. Ну, завжди вже в листопаді магазини починають викладати товар новорічний. Фух, так душно на вулиці, капець. Прямо літо, мабуть, більше двадцяти градусів. Я купила яйця за сімдесят дві гривні. Е, олія вісімдесят гривень літр, отака закінчилася в мене. Я зараз, до речі, стараюся дуже мало користуватися олією. Дуже мало користуюся, в основному користуюся смальцем, а е, смачу салати пахучою олією, соняшниковою і ляною. Далі купила шматочок масла, купила молоко два і п'ять відсотки, стакан ось такий сметани і сир. Сир по сто гривень за кілограм, за сметану, за отакий стакан, тут, мабуть, чотириста грамів, якщо я не помиляюся, заплатила сорок сім гривень. І масло, і молоко не пам'ятаю, все, все разом двісті сімдесят гривень я заплатила. Ну і купила фарбу для волосся, то ви бачили. І купила ось такий антинагар для плити. У мене є шантеклір, але він в основному від жиру, а це якраз і жир, і антинагар, і на нього була знижка п'ятдесят відсотків. Я заплатила дев'яносто шість, по-моєму, гривень за отаку бутлягу. Тут, мабуть, літр, да, тисяча мілілітрів. Отак, ось такі покупочки, друзі. І, ну, і шапка моя, яку я принесла додому. І моє замовлення з Нової пошти. Зараз вам покажу. Я е, замовила у Економка Суми собі зимові черевики. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Так, друзі, я зараз при вас відкрию, поміряю. Сподіваюсь, що все буде добре. У розмірній сітці то мало би мені підійти. Я маю, друзі, на зиму ботфорди, але зараз нема для ботфордів таких зим. Ось така коробочка. Ось таке взуття.
Ось так виглядає взуття всередині. Мех-мех трохи на резиночці. Я не хотіла ні замків, ні шнурків, щоб мені було ось так просто. У мене тридцять шостий розмір. Ой, супер. Люкс. Клас. Треба ще Софійці заказати чоботи, я там надивилася. А то вона сьогодні пішла в короткій спідничці, короткі взуття і вся нога гола. Треба до чобіт. Так, вам нічого не видно. Друзі, показую вам. Супер. М'якенькі, тепленькі, якраз на мою ногу. У мене нога широка, щоб ви розуміли. Зараз якось ще вам краще, може, опущу. Так, от, будь ласка. Дуже зручні, м'якесенькі. Нічого не підтискає, люкс. Я дуже задоволена. Клас. Клас, клас, клас. Все, треба замовити Соні. Ну, і моя шапка. Чуть-чуть світліша. Граминочку. Так, друзі, а ось чоботи з сукенкою. Дуже класні, мені дуже подобаються. М'ягенькі, легенькі. Супер, просто безподобні. Я навіть не очікувала, що за такі гроші можуть бути такі черевики. Клас. Так, друзі, а ось мої чоботи з пальтом і з шапкою. Ну, погано тут видно, якось нема місця. Якось попрошу Софійку, щоб на вулиці мене, але може ви побачите. Зараз піду в коридор, може в коридорі краще буде. Так, ну тут, тут краще, правда ж видно? Ось така шапочка. Погано, що коричневий в мене коридор і коричневий одяг. Ось така. І ось такі чоботи.
Мені дуже подобається, я задоволена. Все треба Соні замовити. Зовсім по-другому виглядає пальто з шапкою, правда ж? Клас. Ну все, потішились, тепер до праці. Ходімо смажити млинці. Пишіть, як вам. Друзі, посилання на економку Суми я залишу знову вам під цим відео. Це не реклама, ніхто мені не платив за це, я просто хочу підтримати прифронтове місто і дівчат. І так, друзяшечки, я буду робити млинці для налисників. Рецепт детальний в мене є на відео окремому, я його прикріплю в коментарі першому під цим відео. А я сьогодні роблю все на око, тому що в мене вже око наметане, я вже все знаю, скільки чого має бути. Просто вам проговорю інгредієнти і що я додаю. І так, я кладу в миску яйця, я кладу в миску гарбуз, пюре гарбузове я зварила, я вам показувала. Зранку зварила гарбуз, зцідила з нього воду і перебила блендером. Ви можете приготувати гарбуз любим зручним для вас способом. У мене така ціла мисочка майже доверху гарбузового пюре. Далі. Далі я кладу сюди розпушувач для тіста. Можна його в борошно додати. Я завжди додаю все підряд. Додаю корицю, додаю мускатний горіх. Не любите, можете не додавати. Це все по бажанню. Додаю сіль і додаю цукор. Так, е, розмішую це все. Ой, як пахне. І гарбуз пахне, і кориця, і мускатний горіх. Все розмішала, друзі, і додаю половину борошна. Роблю спочатку такі густі млинці, як для звичайних млинців, як для оладок. Можна робити в комбайні, я часом в комбайні роблю, як в мене настрій. Сьогодні я нікуди не спішу, зроблю вручну. Перемішую, перемішую.
Таке, бачите, тісто густе. Спочатку зараз можна додати трохи молока. Я роблю сьогодні трохи більшу порцію, ніж в мене там буде в описі під відео. Може, трошечки заморожу і візьму свекрусі в село. Так. Ой, падає, молоко падає. Все, перемішую. Ще трошки додам борошна. У мене буде багато, друзі. Якщо ви в перший раз будете пробувати і у вас немає на вашій млинці планів, а просто так себе побалувати, то робіть в два і навіть в три рази менше. У мене буде десь на дев'ятсот грамів, там, по-моєму, молока і, може, грамів триста п'ятдесят чотириста було гарбузового пюре. Все, ось таке тісто ще густе. І далі я буду підливати молоко і помішувати. І буду паралельно додавати олію. Додаю олію соняшникову без запаху. чотири-п'ять столових ложок олії. Все. І до кінця, отаке воно має таку густину. І до кінця зараз буду доводити молоком. Ну і все. І розмішую. Все, покажу вам в кінці, яке вийшло тісто. Ось така консистенція тіста. І обов'язково його залишу на хвилин п'ятнадцять. Ці крупиночки, друзі, це приправи, які давала мускатний горіх і кориця. Якщо буде тісто густувати, то можна додати чи кип'ятку, чи там ложку молока, дві. Подивимось, як воно постоїть. Я спробую спочатку смажити, якщо мені буде воно загусте, буде погано розливатись по пательні, можна кип'ятку додати. Все, через хвилин п'ятнадцять буду смажити. Поки тісто стоїть, друзі, можна замішати сир. Я купила кілограм сиру, можна дати одні жовтки, але от мама моя свекруха завжди давала з білками. Я взяла два яйця повністю, ванільного цукру сипнула і звичайного цукру, все за смаком. Все я зараз розмішаю, можна кориці додати. У мене сьогодні будуть налисники з сиром, можна з маковою начинкою, з медом, з яблуками, з чим вам хочеться, з чим душа забажає. Сьогодні в мене будуть просто з сиром і з ванілінчиком. Ну і залишу обов'язково ще пусті, бо діти, коли я Смажу пусті, то діти спочатку з'їдають пусті, а потім їдять із сиром. Так, друзі, посмажила перший млинець, такий він, знаєте, грубенький. Треба додати трошечки кип'ятку. Змазую олією пательню. От, і все нормально, красиві отакі. Ну, перший, як завжди. Попробую зараз на цукор його. М-м-м. Супер. Який ніжний, смачний. Клас. Все, закипів чайник, і я прямо з чайника трошки додам кип'ятку. Тоді, як буде рідше тісто, то й млинці будуть тонші. А якщо воно загусте, то вони будуть важко розливатися по пательні і будуть такі товстенькі. Ще трошечки, мені здається, треба. Так. До речі, якщо даєш кип'яток, то млинці можуть бути з дірочками, але це не завжди працює саме для тіста з гарбуза. Все, буду смажити далі. От, зовсім друга справа. Все, тонесенький тепер, гарний. Все, смажу. Бачите, чотирнадцять двадцять п'ять на годиннику. Ну, але дивіться, яка гарна гірка. Бачите, скільки їх дуже багато. Ось такі вони тоненькі, тоненькі. Дивіться, щоб ви розуміли. Ніжні, я дуже люблю випічку, чи то будь-що, де в тісті є гарбуз. Він прекрасний. Так, друзяшечки, останній млинець. І все, порядок. Я ще, знаєте, що хотіла зробити? Капусту пелюстку замаринувати з буряком. Але все, батарейка сідає, я вже втомилася, не хочу. Це ж називається, мабуть, вихідний. Не хочу. Там просто, але я вже не хочу. Ще щось лишимо на завтра. Правда? Ще щось лишимо на завтра. Ой, ви не бачите, друзі, да? Не бачите, яка в мене тут гірочка. Дивіться, яка гарна гірочка. Налисничків. Ну, і ще залишилося гарненько, так немало. Немало так залишилося ще дітям. Немало залишилося дітям. Так, давайте розріжемо, мабуть, да? Розріжемо млинчика. Розріжемо. Покажу вам всередині. Ось.
Гарно, правда? Надихайтесь. Надихайтесь, не лінуйтесь, їжте гарбузика. А я, друзі, зараз піду. А я зараз піду у ванну, буду фарбувати волосся, приводити трохи себе в порядок. Як вам моя гірка? Пишіть. Зустрінемось через секунду, па-па. Ну що ж, друзі, друга справа, правда ж? Зовсім друге діло. Бровки теж підфарбувала. Це в мене личко блистить, бо я нанесла масочку. Лице і шия. Нанесла маску, тому воно таке блискуче. Попиваю вже собі кавусю, поки тут налаштовувалась на зйомку. Друзі, і хотіла два слова сказати про книжку. Книжка шикарна. Дуже вам рекомендую. Правда, людям, які ніколи не читали психологію, можливо, буде складно її читати. Але якщо ви любите психологію, трошечки цікавитесь, розбираєтесь, працюєте над своєю психологічною зрілістю, знайомитеся з собою, то я вам щиро рекомендую. Книжка Колін Тіппінг «Радикальне прощення». Я е, якогось дня, тоді як купила, коли в п'ятницю, да, я вже лягла ввечері, включила лампу і думаю, пару сторіночок прочитаю, як вона мені зайде. Ну і тих пару перетворилося на п'ятдесят дев'ять сторінок. От. Ну, більше не було часу. Зараз поп'ю кави. І на годиннику вже, друзі, немало, небагато. Я вже повечеряла шістнадцять десять. Їла грибочки, з'їла два млинці і їла гриби. Діти мої не їдять, я собі вчора всі посмажила. Ви мені писали за те, щоб маринувати, робити паштет, квасити, друзі. Там що ж там було тих грибів? Я їх як відварила, там залишилася жменька. Якраз одна пательня мені на два рази поїсти. Я просто їх з хлібом, з чорним, з задоволенням зігнала апетит та й все. От. І І буду читати, трошки буду в'язати, буду відпочивати. Якась я така, ж кажу, відчувається, що просиналася вночі. Тому буду на цьому вам дякувати. Більше нічого такого робити сьогодні не буду. Буду вам дякувати за перегляд, за коментарі, за ваші вподобайки, за поширення моїх відео, за ваші, за вашу підтримку, за ваші, за вашу добру, теплу енергію, за ваше прийняття. За все вам дуже дякую. Ви для мене велика мотивація, ви, ви, ваші добрі, вірніше, коментарі – це плюсик в мою самооцінку. Тому всіх вас обіймаю. Дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам, всім людям, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам якнайшвидше переможного миру. Бажаю вам теплих людей поряд, багато любові і всього самого-самого найдобрішого. До нової зустрічі. Па-па!